Шкільну науку Сергій починав в загальноосвітній школі номер шість і сьогодні разом з нами колишня вчителька Сергія Галина Іванівна Тарасюк. Прошу її до слова.
Сум, біль, сльози. З тривогою сприйняла звістку про загибель нашого вихованця. Сергій навчався з нами у шостій школі. Жив, мріяв, жартував. Запам'ятався добрим, щирим, розумним, відповідальним, товариським хлопцем. Переглядала фото. Дивлюсь на фото, на ньому йому десять. Стоїть в останньому ряду поміж дівчат. Такий ти гарний, погляд незвичайний, серйозний, завжди акуратний. Побігати, посперечатись був мастак. Війна, вона забрала тебе. Ти загинув за нас, за майбутнє України. Щирі співчуття рідним, дружині, синові, бабусям. Ми розділяємо з вами велике горе від непоправної втрати. Низький уклін вам. Нехай світлий, добрий спомин про нашого учня, воїна-героя, буде сильнішим за смерть і назавжди буде в пам'яті рідних, близьких, друзів, знайомих, побратимів. Його душа до Бога відлітає, а пам'ять залишається серед нас. Слава герою!